50 років – миттєвість для всесвіту і всього лише епоха і середина життя. Час підведення підсумків і початку нових звершень. Наразі, озираючись на піввіку назад, у пам'яті зринають незабутні події того вже далекого 75-го року минулого століття. На орбіті відбувається стикування космічних кораблів «Союз-19» Радянського Союзу і американського «Аполлон-18». Академік Андрій Сахаров стає лауреатом Нобелівської премії. Англійська група Queen випустила один з найвідоміших своїх синглів «Богемна рапсодія». На екран вийшов фільм Стівена Спілберга «Щелепи». Американця Бобі Фішера позбавлено звання чемпіона світу з шахів. Того року серед інших народилися гольфіст Тайгер Вудс, Вікторія Пош Адамс Бекхем і її чоловік легендарний Дейвід Бекхем, нинішній головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський і багато інших. Зрештою, коли Сашо тільки розпочинав відлік свого життя, його славетні попередники спочатку вперше в історії радянського футболу завоювали Кубок володарів кубків УЄФА, потім виграли суперкубок і були визнані кращою спортивною командою світу, а їхнього лідера Олега Блохіна у кінці року журнал «Франс Футбол» визнав найкращим футболістом Європи і вручив «Золотий м'яч». Немовби відчуваючи майбутній бум футболу, ЦК КПРС навесні приймає рішення про створення у всіх великих обласних центрах країни дитячих футбольних шкіл. У тодішньому Дніпропетровську подібним питанням переймався другий секретар обкому Євген Качаловський, який спочатку запросив до себе колишніх відомих футболістів, які вже працювали тренерами, Валерія Лапшина і Бориса Дановського, і запропонував їм взяти участь у створенні подібного навчального закладу, після чого він зібрав на нараду керівників обласної профспілки та директорів усіх великих підприємств міста, які мали бази для втілення ідеї на місцях. І першими такими стали стадіони колишній «Металург», нинішня Дніпро-Арена, а також «Метеор», «Вихр», ВРЗ, «Комінтерн», парк імені Леніна, а саму школу очолив Борис Дановський. Відразу розпочався набір на навчання команд юнаків і дітей 9 вікових категорій від 1958 року до 66-го, які відповідно очолили Анатолій Гребеннік, Володимир Онуфрієнко, Віталій Мусієнко, Анатолій Гринько, Борис Подорожняк, Ігор Вітрогонов, Юрій Павліченко, Герман Кудзієв. Через рік директором навчального закладу став Валерій Лапшин, якому судилося керувати ним 33 роки. А тоді він відразу запропонував йти у середні школи, проводити заняття з третьокласниками, після чого організовувати серед них турніри, щоб виявляти талановитих і кращих, після чого подібне після доопрацювання стало нормою. 10 тренерів набрали групи по 20 гравців одного віку.
Далі через сито відбору залишалися 50 найліпших, з яких формувалися дві групи, з яких через рік роботи залишалися 25 юних футболістів. Така система майже відразу стала давати результат, причому неабиякий. Якщо 58-й рік випускниками можливо вважати опосередковано, адже всі вони прийшли з школи міського відділу освіти, зрештою варто згадати прізвища тих, хто засвітилися: Геннадій Табала, Сергій Марусин, Володимир Маркін, Сергій Безотосний, Геннадій Буткевич. Хоча останній і вирішив не йти стежкою професійного футболіста, але ті паростки підготовки і виховання допомогли йому відбутися у житті і стати одних з провідних бізнесменів і меценатів України. На сьогодні він, як засновник і президент, будує у Житомирі не тільки професійний футбольний клуб з боєздатною командою європейського рівня Полісся, але й облаштовує суперсучасну інфраструктуру з побудовою у місті новітнього стадіону. А ще в планах Геннадія Владиславовича відродити рідну альма-матір, школу Дніпро-75 у рідному місті. Що стосується зіркових легендарних випускників навчального закладу, то їх, мабуть, не варто особливо представляти. Прізвища говорять за них. Першою ластівкою став Анатолій Дем'яненко, після якого немов з рогу достатку посипалися олімпійський чемпіон Сеула і дворазовий чемпіон та володар Кубка Радянського Союзу Володимир Лютий, поруч з яким золоті медалі тих чемпіонатів вигравали Юрій Миргородський, Віктор Кузнєцов, Геннадій Литовченко, Олег Протасов, Павло Яковенко. Пізніше до них доєдналися чемпіон Європи серед молоді, чемпіон і володар Кубка Радянського Союзу Андрій Сидельников, Володимир Геращенко, Сергій Думенко, кращий гравець мініфутболу ХХ століття Костянтин Єрьоменко, нинішній головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко, його партнери по футзалу брати Олександр і Сергій Москалюки, Олексій Сасько, Володимир Книж, за яким слідує плеяда відомих вихованців тренера Ігоря Вітрогонова 71-го року народження Андрій Полунін, Сергій Дірявка і Соловйов, Геннадій Козар, Євген Дмитрієв, на рік молодший від них нині, на жаль, покійний Сергій Мамчур. Зрештою, як і Геннадій Попович. Далі були Геннадій Мороз, Віталій Рева, Євген Сонін. Також з навчального закладу вийшли знані виконавці Олександр Поклонський, Микола Збарах, Альберт Шахов. 77-й рік народження, позначений квартетом тезок Андріїв, Гаврюшова і Головка, Олександра Першина, Сергія Прихуна, життя якого обірвалося внаслідок смертельної травми, що він її зазнав прямо на футбольному полі у ході матчу. Випускниками Дніпра-75 були Олександр Рикун і В'ячеслав Чечер, чемпіони Європи Ю-18 Артем Куслій, Роман Пасіченко, Андрій Матвієв та багато інших.
Звісно, у короткий проміжок часу важко перерахувати прізвища понад 200 випускників школи, які заграли в командах майстрів, в чемпіонатах і розіграшах кубків країни. Шість тренерів навчального закладу були удостоєні звання заслужених. Наразі неможливо так хутко осягнути неосяжне. Головне сьогодні ми згадуємо, шануємо і віддаємо належне людям, які стояли біля витоків створення цієї легендарної школи, працювали в ній, готували вправних футболістів і міцних, загартованих юнаків, разом з якими вони залишили яскравий слід в історії вітчизняного і європейського футболу. Ми радіємо за тих, хто поруч, і сумуємо за тими, хто пішли у засвіти. Зрештою, зроблене ними буде жити вічно. Проте крапку ставити зарано, далі знову буде, адже знайшлася людина, яка має намір і бажання воскресити рідну альма-матір, і в подібному сумніватися не доводиться. Тож з поверненням тебе, Дніпро-75. І дійсно, у 50 років життя тільки розпочинається. І ми віримо у відродження твоєї колишньої слави і здобутків. І все буде добре. Знову настане твій час, наповнений новими перемогами і досягненнями. Ми віримо і бажаємо успіхів!